Панянко, ця неймовірна фіалка тобі від щирого серця. Вона посміхається красою, як ти зі мною. Це зворушливо, особливо. Ти така ніжна, як келих лаї. Мої дні скерувалися, ніби ти поруч, ось-ось увійдеш до кімнати. Я одягнув свої лати захищатися від усіх. І ось ти вже знімаєш їх, притуляєшся до мого серця, а воно б'ється твоїм запахом, твоїм письмом. Ти зворушлива, непокірна колись була, а стала найрозкутіша, крутецька і кваплива. Ти особлива, ти особлива для мене. Незважаючи ні на що, я кохаю тебе. Будь про що не балакаючи, я завдячую Всесвіту, що знаю твої пестощі і цілунки. Чаклунка, ти ще та чаклунка з іншого виміру керування. Посилюється, ти маєш владу, але я готовий до розладу, паморочення і муркотіння. Знімай лати, і я зніму з тебе вінок. Нехай полежить, бо спаде під час дрихтіння. Іди вже до мене, кошенятко, миле і справжнє. Я відважний з тобою, я лев.
Автор слів і читець Емілі Гранд.